Зовсім мало хто вірив в успіх, а вони, вони здійснили те, що відбулося, і потрапили, кваліфікувалися на Євро двадцять двадцять чотири. Збірна наших героїв, яка зібралася буквально за три, Дмитро Ржондковський збирав її близько трьох місяців всього, але як це відбулося? І кваліфікація, яка цей група Сі, кваліфікаційна група на Євро дві тисячі двадцять чотири в Бельгії, буквально за день там десь до початку з'явилися наші хлопці там, і, і дві перемоги, дві нічиїх. І кваліфікація з другої позиції, ми вже маємо надію на їх успіх, а це безперечно успіх, я ще раз підкреслюю, ніхто не вірив, і, на жаль, наші колеги, мої колеги, спортивні журналісти, не дуже то звертали увагу на те, що відбувалося е, двічі на тиждень, пізно ввечері, на стадіоні імені Баннікова. А приходили хлопці з госпіталів і е, без кінцівок, і тренувалися у Дмитра, ну, на УАФ віддало цей, оцей майданчик, це поле, і ці тренування відбувалися. Поступово Дмитро умовляв хлопців не соромитися своїх каліцтв, тому що вони дійсно вони завоювали право бути саме в авангарді ось такого, такого футболу. І сьогодні я просто, оскільки хлопці роз'їхалися по всіх усюдах, це збірна, збірна України. А їх тренер Дмитро Ржондковський, який працює в УЄФА, який, ну, вже скільки дипломів тренерських має. Отже, Дмитро, ми поздравляємо вас з цим, з цією от дійсно успішною здобутком таким.
Дякую.
Ось це отакі медалі одержали всі хлопці. Ще поговоримо потім ще й з ними, коли вони зможуть зібратися знову в Київ на тренування, тому що попереду важливий рік. Як, як все відбувалося? Я так розумію, що ви ще координувалися з тими, хто на лікування поїхав туди і за кордоном лишався. Зібрали там. Це була робота, ну я сам присутній був на тренуваннях, як, як непросто було хлопцям, які, а потім.
Е, Щиро вдячний за м, такі теплі привітання. Дійсно, збірна України збиралася, можна сказати, по крупицям. Половина, половина складу перебуває зараз за кордоном, тому що хтось проходить реабілітацію, хтось вимушений був е, виїхати за кордон, а половина збірної складали дійсно наші герої, наші військовослужбовці, які втратили кінцівки в боях проти рашистів на полі бою. Тому, звичайно, ми почали тренуватися першого червня, на початку літа, за підтримки Української асоціації футболу. Чесно, був дуже здивований їх емоційним, психологічним станом, тому що дійсно десь мені було треба, можна було повчитися, наскільки вони сильні духом, характером і взагалі люблять спорт, люблять життя і взагалі дуже вольові, справжні такі українські кіборги. Я, чесно, сам отримав несамовите задоволення, просто спілкуючись з ними, тренуючи їх. Тому ми зростали та е, прогресували разом, як одна велика команда.
Я вам скажу, що ще перед виїздом ми раді були вітати в Укрінформі хлопців і Дмитра, але там було у нас такий круглий стіл був, який, ну я вже займаюся десь років з чотири реабілітацією через активності, через спорт хлопців з, і дівчат наших військових, які виходять з Пе Те Ер Ес, пораненнями. Саме спорт заходить, саме активність. І е, на цьому зібранні якраз всі відзначили, і тепер уже ми робимо якісь документи, які подамо до Верховної Ради. Всі відзначили, що якраз Дмитро і його хлопці ну, просто поставили чудову крапку в мотивації щодо саме таких от методів реабілітації наших воїнів, адже їх, на жаль, повертається і повернеться ще з цієї війни, ну, десятки тисяч скалічених, але це наші найкращі, так би мовити, людські кадри, які розбудовуватимуть Україну, і тому треба їх вводити в життя. І ось приклад дуже яскравий тому, Дмитре, ну от як проходила група, все ж таки добиратися зараз, логістика не дуже проста, це втома. І одразу з коліс, як то кажуть, з літака довелося першу ж гру грати.
Сто відсотків. Дорога видалася досить непростою. Ми потягом добиралися до Польщі. Там ми переночували, потім літак в Брюссель, з Брюсселя автобус уже до Брюгге, так, і потім уже до місця призначення, до Бланкенберга.
В Брюгге.
Добиралися дійсно більше доби. От, приїхали пізно ввечері, і вже на наступний ранок у нас була перша гра.
О, тут кожен з тренерів, професіоналів сказав би, та ти що, у нас не було змоги відновитися і, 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 і настроїлися ми. Так, ну як?
Дійсно, тут уже виходили характер і психологічні якості, бійцівські якості. Слава Богу, нашій команді бійцівських якостей не занімати, як то кажуть. Я, якщо чесно, планував десь, що буде у нас більше днів, щоб ми могли разом провести декілька тренувань, щоб ми хоч поле побачити і разом, щоб хлопці потренувалися повним складом.
Ось вона. Ну, хоч поле <laughs> подивитися.
Але їхати, їхавши в потягі, потязі, читав просто розклад на ці дні і розумів, що просто тренування це неможливо десь просто вставити. І вже треба готуватися безпосередньо до першої гри.
Тому зранку у нас був звичайний розклад, сніданок, нарада тренерська і капітанська, а потім вже був безпосередньо вихід на, на футбольний матч, на битву.
Так. І ще нюанс. Все ж таки, от ви скоординувалися, приїхали ті, хто за кордоном. Тобто знайомство і вихід на поле в один день.
Сто відсотків. Все треба було, все треба було на ходу прилаштовуватись і хлопцям знайомитись, і мені десь знайомитись, тому що ветеранів нашої збірної я теж побачив вперше в Бельгії.
Це фантастично. Так.
Е, от, е, приємно був вражений, дійсно професіоналізм зашкалює. Вони, ми з ними тільки списувались там по вайберу в групі, що я казав, мужики, давайте, треба себе підготувати. Ми не їдемо на екскурсію, на подорож, ми їдемо представляти збірну України, тим паче в такий непростий для країни час.
Так, так.
Е,
І ми маємо, ну, фрагментарно, тому що е, тут багато ще, і, можливо, зробимо ще відеозвіт, але, але там не було змоги навіть у Дмитра е, ну, зібрати ще якусь команду. Бачите, як після гри, як важко воротар, так, так, капітана грузинського, так, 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 так.
це так, це наш капітан команди, наш капітан команди підбадьорює капітана грузинської, так, збірної. Дуже гарний кадр, так.
Ну, все ж таки, відмінність нашої збірної в тому, що вони не просто ампутанти, вони, вони якраз воїни.
Вони наші герої, це сто відсотків.
Воїни, так.
І, Валентин Васильович, хочу підмітити, коли вже буквально, е, час спливав і до виходу на футбольне поле залишалося там менше п'яти хвилин, я, звичайно, збирав збірну в колі, і я знаю, що мені так само безпосередньо дуже багато наших військовослужбовців переживали, і які казали, ми будемо вболівати за вас, де трансляцію знайти. І в, в цьому колі магічному збірну я казав, хлопці, зараз ми маємо просто грати і за тих хлопців, які на полі бою віддають своє життя.
Да, тут важкі дні якраз страшні.
сто відсотків. Тому багато слів пот-, не потрібно було, щоб хлопці зрозуміли, що дійсно вдягати футболку національної збірної, стояти і співати гімн, е, дивитись на наш український прапор, мабуть, це найвища мотивація, яка тільки можлива.
Ну, я скажу, що ці люди пройшли пекло, пекло нуля, тобто передової, пекло госпіталів. В шпиталях це біль, це, ну, ті, хто бував, зараз бачили, що таке військові шпиталі, переповнені. І через цей біль вони прийшли вже реабілітуватися, займатися цим прекрасним видом. І, ну, чесно, Це десь три місяці, я це бачив, що Дмитро збирав, це теж не просто було. Хтось з них соромився там свої да.
Не просто, так, не просто. Дійсно, були такі випадки, як, як коли чоловіки приходили, пробували, потім е, десь трошки казали, м, е, важко, десь на наступний день не приходили. Я телефонував, дзвонив, казав, все чудово виходить. Хлопцям, які тренуються місяць, їм теж було непросто спочатку в перші дні е, так займатися футболом. Тобто прийшлось десь і переконувати, і там підказувати, підбадьорювати. Я знаю зараз у Львові, хочу сказати, хто нас слухає, що у Львові теж уже є команда осіб з ампутацією, уже близько двадцяти людей, які втратили кінцівки військові, які зараз тренуються у Львові два-три рази на тиждень. І саме зі Львова у нас гравець національної збірної Костянтин Кашула потрапив у склад збірної. І більше вам того скажу, що зараз е, навіть створюємо футбольну команду серед жінок, які е, осіб з ампутацією.
Ну, Дмитро був на, в Золотоноші, в Черкаській області, там якраз жінки-ампутантки, які і теж, ну, ви знаєте, скільки, скільки їх зараз в Збройних силах.
В Черкаській області, так. Теж дійсно сто відсотків. І я дуже радий, що е, в такі складні часи е, це найкраща реабілітація через спорт, через футбол, через командний такий дух. Найкраща реабілітація, я от всім кажу, ніж якісь там медикаменти, пігулки і взагалі препарати.
Ну, дійсно, вони пройшли це коло пекла ще, я ж кажу, лікування, лікування, операції, страшний біль. І, і ось у них є тепер мета. Є мета, і я думаю, що і в, в житті реальному, вони ж не професійні футболісти, і ще про нюанси футболу ампутантів Дмитро розкаже, але вони ж, от як Сашко, айтішник, там, Євген, там, ну, всі, хтось механік, хтось інженер, хтось лікар. І всі вони е, мають свої фахові, так би мовити, напрямки.
Так.
Вони зараз працюють, і це дуже важливо для нашої країни. Ну, а крім того, ми бачили їх і переживали тут здорово, тому що я не міг ніяк довести багатьом дуже, що тут може бути успіх. Та ну як, та ну як, це зібралися. Хтось приходив на тренування, дивився там, хоча й показував сюжети, але не вірили все ж таки. Ну, бачили, хтось, і я бачив таких, хтось приходив після шпиталю, ставав на поле і, ну, і потім не приходив зовсім, тому що важко. І дійсно важко було, ну, коли сам побігаєш і то, а тут таке. Але я бачив тренування, коли хлопці казали, давай далі, ще далі. Ну, година тренування, ні, півтори, вже майже дві. Двостороння гра. А нюанси які в, в футболі ампутантів. Воротар без руки.
Так, звичайно.
Всі інші мають без протезів тільки на милицях.
І, так, є дійсно свої правила. Воротар е, має бути з ампутацією руки на змаганнях. На змаганнях він має, е, м- має руку ампутовану прив'язувати до тулуба е, дуже міцно.
Так, так, так.
Е, Не виходить, він не має права виходити зі штрафного майданчику. Тобто, навіть якщо десь на лінії, чи там м'яч буде катитись на лінії, чи біля лінії, він не має права взагалі ступати. Це одразу ж так, е, це штрафний удар, жовта картка, тобто це сурово карається одразу.
Як у великому футболі не можна. Так.
От, е, польові гравці е, грають, звичайно, на милицях, безпосередньо ніхто на протезах не грає. Е, два по двадцять п'ять, е, два по двадцять п'ять, в кожному з таймів можливий тайм-аут, замін е, нескінченна кількість. От, е, от такі умови, такі умови ампутантського футболу.
Їхали і е, я думаю, що все ж таки хвилювався, що може не бути замін, так би мовити.
Е, зви- Таке могло бути, але слава Богу, що у нас е, заміни, заміни були і було ким підсилити.
Таке, таке могло бути.
У нас був і молодий гравець з, з Волині, шістнадцятирічний хлопець, який з Волині, який давно вже на милицях, і дійсно він нам дуже допоміг. Це от е, саме такі от е, футболісти, це от наше майбутнє, дійсно, які, які дуже ввічливі, які порядні і які по футбольному злі.
Ну, бачите. Так, є, є запитання для глядачів.
А, ну, це не запитання. Насправді шквал привітань з перемогою а, з різних країн, дуже багато з України, і навіть є з Іраку.
Дякую.
Ну, тут, ви знаєте, в
Тут як не дивно.
Так.
цьому, значить, це, це, це хтось в Іраку, наша людина, тому що, але дуже приємно, дійсно, Дмитро, дуже багато після того, як дізналися результат того, що було, ми ще покажемо тут кілька фото фрагментарно, але все ж таки це, це вражаюче.
Так що, ну це наші іракобандерівці.
Хто б там що не казав, я тепер уже так, піднімаючи носа, кажу, що тим, хто сумнівався, що ну що, дивились, знаєте, ну, бачите, наші хлопці як поводяться. От в матчі, дуже важкому матчі з грузинською збірною, яка лідером стала, тільки за співвідношенням.
Так, а до речі, співвідношенням, да, ми набрали однакову кількість е, залікових балів, у нас дві перемоги, дві нічиї, так само у грузин.
Да.
Просто в, в першому матчі вони зіграли з бельгійцями і забили їм п'ять, і по різниці забитих і пропущених вони нас випередили.
Забитих. Ага.
А до речі, до речі, остання гра, от був кадр, ми грали проти збірної.
О, пенальті наш воротар.
Так, це з грузинами, а от попередній кадр ми грали, останню гру ми грали з Ізраїлем, і ми знаємо всі, які події зараз кояться в Ізраїлі.
Так.
Дійсно, вони були дуже десь і перед матчем засмучені, що і, і нам прийшлося десь їх підтримувати, десь підбадьорювати, щоб вони вийшли на футбольне поле, тому що зараз дуже е, така складна ситуація і в Ізраїлі коїться, всі ми знаємо. Але вони молодці, вони приїхали, вони вийшли на футбольне поле і досить пристойно і з нами зіграли. Ми з ними, нагадаю, зіграли теж нульову нічию останній матч.
Ну от, таким чином будемо чекати, тому що тепер у Дмитра буде більш широкий вибір гравців. Львів'яни почали і вже успішно.
Я сподіваюся, що і в інших містах зараз з'являться такі можливості.
Так, так, так. Це необхідно. І ми говорили про це на зібранні в Укрінформі. Після цього, я ж кажу, результати такі, що якраз Дмитро і його хлопці, які були присутні там, довели всім, можливо, можливо, хтось і сумнівався, тому що саме через спорт, саме через активність найефективніше реабілітувати, вводити в життя наших героїв, які конче потрібні в розбудові нашої потім уже мирної України. А їх, знов-таки кажу, на жаль, війна страшна, війна з таким, знаєте, навіть нецивілізованим, жорстоким ворогом, який не знає меж в своїй жорстокості і, і більше нічого не вміє. Тому, ну, тому будемо сподіватися і на такі, що нас підтримають і в усіх містах, в усіх, всіх районних центрах, де, де повертаються герої, їм зможуть надавати саме таку допомогу.
Ще відео у нас є. Маленьке звернення Дмитра.
Ми, ми, ми зараз, я до цього і веду, що як Дмитро збирав команду, скільки відео ми показували, але нарешті аргумент за те, що ви можете стати переможцями, ви можете стати володарями таких нагород, а ще вищих нагород на Євро наступного року. Отже, як збірна підтримала це звернення, там з Бельгії Дмитро перед від'їздом уже з турніру, ну, записали таке коротеньке звернення до всіх героїв, які повертаються ось так, скалічені війною, але не зламані. Будь ласка,
Пішло. Хлопці, які займа... тренуються у Львові, ми, збірна України серед ампутантів, запрошуємо вас до себе, тренуємось, і у вас буде змога потрапити у склад збірної України серед ампутантів. Слава Україні! Так, це дійсно відео, е, такий е, сигнал для всіх наших військових, а й так само і цивільних, які мають ампутацію, що дійсно ми запрошуємо на тренування. От, і, і дійсно є стимул, хто буде себе е, проявить гарно, той, можливо, потрапить у склад збірної України вже безпосередньо на чемпіонат Європи, який відбудеться вже в травні двадцять четвертого року у Франції.
у Франції.
Так.
Отже, є мотивація, є мотиватор, І ну, це просто як приклад. Я хочу, щоб і хотіли б ми, щоб в усіх усюдах в нашій країні так ставилися до наших героїв, які повертаються. І щоб ми всі пам'ятали, що йде війна, і під час війни ми маємо працювати тільки на перемогу. А це для тих, хто повертається з війни в різних ситуаціях, це дуже хороший мотиватор. І пропустив Дмитро, і всі ж фанати футбольні, пропустив черговий тур чемпіонату України там. Ну, це з поважних причин. А я нагадаю, що в футбольних діалогах ми аналізували, ну, ми зараз турнірну таблицю подивимось з вами, ну, після десятого туру. І лідер для Дмитра несподіваний.
Дуже несподівано.
Ну, а, а ми так уже в футбольних діалогах.
Але з таким тренером для мене це несподіванка, так.
Ні, ну Вернидуб – це також людина, яка вийшла, прийшовши з війни, взяла цей клуб. І Кривбас, Кривбас в останньому турі, от в десятому, переміг друга Вернидуба, тренера Чорноморця Григорчука.
Григорчука Романа.
Роман і Вернидуб, вони починали в одному клубі, вони йшли майже паралельно. І це, я гадаю, це тренери такого вже старшого покоління. Вони найперспективніші зараз серед українських тренерів. Але, бачите, Полісся грошовита команда, клуб укомплектований добре, і Полісся зараз на другій сходинці турнірної таблиці, ну, десять турів.
Так.
У Шахтаря дев'ять матчів, він на третій позиції, ну, рух, інфраструктура, да, інфраструктура, сильна, все.
Дуже несподівано, так.
Ось десь дев'ять очок, тобто у них зараз, зараз після дев'яти матчів вони третю, четверту позицію. У Чорноморця п'ята позиція, Григорчук це ж показує, але десять матчів. І Київське «Динамо» має хороший гандікап. Три матчі ще.
В запасі.
Ну, ви знаєте, перенесено було дві гри. В запасі три матчі, і це означає, що, ну, нехай не дев'ять очок, але хоча б шість чи сім очок, і тоді вони е, стають лідерами. Можливо, все повернеться на коло свої, але, але подивимось. Наші прогнозисти, наші е, ті глядачі, які беруть участь в наших конкурсах, вони будуть свої прогнози е, давати. Але я хочу розказати Дмитрові ситуацію. Буквально у вівторок ми тут на футбольних діалогах говорили, мабуть, знаєш уже про те, що юні футболісти дев'ятнадцятирічні динамівці були помічені в караоке-клубі в комендантську годину.
Так, так.
Ну, це збудило такий, ну, шквал буквально серед наших колег, журналістів і, і пересічних вболівальників. Але ми говорили про те, що, ну, добре, молоді футболісти, а господарі цього клубу, хіба вони не знають, що таке комендантська година? Якщо б цей клуб не працював поза межами, то і вільним, вільними були хлопці, вони б вчасно повернулися на, на базу. А так, а так, ну, завинили, перш за все, господарі. І уже сьогодні ми читаємо, що є постанова штрафувати усі заклади такі розважальні, які працюють поза межами вже часу відведеного, ну, поза межами комендантського часу. Комендантська година у нас дванадцята нуль нуль, тому двадцять четверта години. Тому, будь ласка, закривайтеся. Якщо ні, то шістсот вісімдесят тисяч штрафу, шістсот вісімдесят тисяч гривнів клуб буде платити. Гадаю, що після такої, такого попередження ніяких порушень спортивного режиму ні в яких командах більше не буде. Ну, в вашій команді я е, дисципліновані, нормальні люди.
Нормальні люди, ніякі професіонали, професіонали дійсно, навіть натяку там на якісь там е, святкування під час е, турніру не було, тому що дійсно був дуже насичений графік, кожний день було по грі, плюс останній день було дві гри, розслаблятися нема коли було.
Ну, армійська гар, так,
Максимум, максимум ми з'їздили в Брюгге погуляти командою і сходили на море вже безпосередньо в Бланкенберге.
трошки, да.
Трошки так розвіялися.
Я просто додам для тих, хто так подивився наші фото, красиво все, грають хлопці. Так, це не дуже так звично для багатьох, але скажу, що через біль і такі операції пройшли. Скажімо, Сашко, ну, у нього та нога, яка лишилася після підриву на міні, так її ще оперували кілька разів, її ще склеювали. І він грає.
Так.
Євген Воротар руку після підриву розвідником був в складній ситуації, втратив руку. Теж скільки операцій, але стояв на тренуваннях, я бачив, ну, просто феноменально, чудово.
Чудово, чудово. І він мені більше того сказав, що от, ді- повертаючись назад, сказав, що зараз він чекає протеза і потім повертається в лави Збройних сил України.
Так, ну він так націлений був, да.
На війну. Так.
Ну, я вже знаю таких чимало людей, ну, воїни, справді. Ну, от у нас в Україні гречкосії воїни. Так от, Путін змусив всіх стати воїнами.
Так.
Тих, хто розуміє, що зараз війна. Я хочу подякувати Дмитру Ржондковському, що знайшов час, тому що команда, ну, утримати всіх, хтось в Дніпрі, хтось в Глухові, хтось в іншому місті України. Це ж збірна України.
А хтось одразу за кордон, одразу.
Хтось у Львові, а хтось одразу за кордон повернувся до своєї родини, де там йому можна реабілітуватись. Тому хочу побажати Дмитре і всім, хто займається серйозно допомогою, хто підставляє плече нашим героям, хто отак займається такою реабілітацією через активності, успіхів, а всім нам перемоги, перемоги і е, перемоги вам наступного року навесні на Євро двадцять двадцять чотири. Вам усім дякуємо за розуміння і за увагу. До побачення.
Щиро вдячні. До побачення.